Дорогий Господь, <clears throat> приносимо Тобі свої подяки за те, що Ти нас любиш, нас охороняєш, нас зцілюєш. І просимо Твого благословіння, зціли наших хворих, за кого ми молимося, за Івана, мого приятеля, в нього виявили таку страшну хворобу, лейкемію. Я пообіцяв йому, що ми будемо молитися за нього. Господи, <clears throat> допоможи йому виздоровити, допоможи йому ближче зблизитись з Тобою, Господи. Також за батька Галиники ми просимо, зціли його, Господи, за хворих військових, допоможи їм, змилуйся над ними і будь завжди з ними, Господь.
Благой Отец Небесный, в этот час мы благодарны Тебе за то, что Ты у нас есть. Мы благодарны Тебе за прекрасных наших друзей. Мы благодарны Тебе за их сердца, преданные Тебе. Мы благодарны, Господи, Тебе за то, что каждый из них имеет возможность слышать голос Твой, учиться в собрании Твоем и вникать в Слово Твое. Господи, в этот час мы благодарны Тебе за прекрасных друзей, за то, что Ты каждого держишь и о каждом Ты заботишься. Господи, но в этот час у нас также есть нужды и просьбы, и мы желаем сегодня просить Тебя. Ты знаешь каждого поименно, и Ты знаешь, кто нуждается в работе. Ты знаешь, Господи, как необходимо здесь работать для того, чтобы иметь пропитание. Поэтому просим Тебя, чтобы Ты смиловался, ибо Ты в Священном Писании сказал, что скимны терпят бедствия и нужду, но дети Твои никогда не будут иметь нужды. Поэтому просим Тебя, чтобы Ты услышал и ответил каждому по его нужде. Благослови, пожалуйста, Люду. Господи, Ты знаешь ее проблемы, Ты знаешь ее нужды, Ты знаешь, Господи, переживания по поводу работы. Для Тебя нет ничего невозможно. Излей на нее свои обильные благословения и даруй ей возможность еще раз почувствовать, что Ты, Господь, рядом и никогда не оставляешь. Даруй ей опыта, даруй ей возможности, Господи, чтобы она имела то пропитание, которое каждый из нас необходимо иметь. Господи, пусть Твоя милость и благодать будет над ней, и Твои ангелы будут всегда охранять ее.
Даруй благословение. Пусть Твои небесные сокровища, Господи, откроются для того, чтобы она в полном смысле была благословенна. Господи, мы просим Тебя за каждого человека, который сегодня искренне взывает к Тебе и просит о милости Твоей. Господи, Ты никого никогда не забываешь, и мы верим, что сегодня Ты также прострешь милость Твою над каждым, кто искренне взывает к Тебе и кто желает услышать Твою волю. Господи, в этот час мы смиряем свои сердца перед Тобой, и мы верим, что Твой лучший ответ, он уже в пути. Поэтому мы желаем верой принять, Господь, тот ответ, который Ты нам посылаешь. А нам даруй веры и крепкого доверия, доверить Тебе все наше имущество, все наши силы, семьи, детей, супругов, Господи, все в Твои любящие руки, ибо мы знаем, что Ты можешь позаботиться о нас лучше, чем кто-либо на свете. Поэтому, Господи, всецело мы полностью в Твоих руках. Во имя Иисуса Христа. Аминь.
Амінь.
Дорогий Господь, ми склонили свої голови, Боже, і ми приходимо в молитві, Господь, і ми хочемо Тебе просити, Господь, знову ж таки, за наших солдатів, Господь, бо дуже багато останнім часом звісток, і дуже вже часто це починає торкатися і віруючих братів, Боже, і знайомих наших у цій такій сильній мірі, Господь. То ми Тебе просимо дуже, Ти збережи їх там. Господь, ми знаємо, і в Біблії пише, що війна – це є погано, і вбивство – це є дуже погано, Господь, але у цій війні конкретно тут чітко виражений, хто агресор, Господь, хто робить, хто чинить кривду, Боже, хто чинить неправду, Господь, хто чинить насильство. І є люди, які змушені захищати то насильство, боронитися від того насильства, Господь. То я тебе дуже прошу, ти збережи тих людей, Господь. І я тебе дуже прошу, ти припини це насильство. Це не залежить від нас, Господь, це не залежить від наших воїнів, це не залежить від нашого керівництва. Якби це від нас залежало, чи від воїнів, чи від керівництва, це б вже давно припинилося. Це залежить від тих декількох людей в Росії. Ми їх всіх, може, і не знаємо, ти їх знаєш, Господь. Ніхто в світі на них не може повпливати, але ти можеш. Ти можеш, Господь. Ми віримо і знаємо, що ти можеш. Повпливай на них, Господь. Дай їм того страху. Боже, вони знищують дуже хорошу державу. У нас в Україні проповідувалося Твоє Слово. У нас в Україні можна було вільно на площі, на Майдані включити християнську пісню. Можна було проповідувати, можна було співати. У нас в Україні можна було знімати державні зали, Господь, для проповіді Євангелія.
То, що в Росії, ну, не нонсенс, там церкви закривалися, Господь. Там церкви бідніли, Господь. У нас в Україні йшов розвиток, у нас в Україні йшла проповідь Євангелії. У нас в Україні, Господь, у християнському плані ситуація досить хороша була. І я надіюся і вірю, що буде. Захисти нашу землю, будь ласка, захисти цей порядок, Боже. Бо тому що цей порядок сприяє розвитку і проповідуванню Твого Слова Святого, Боже. То допоможи, щоб це не згасло, Господь, і захисти тих воїнів. Ми просимо Тебе і благаємо, щоб вони повернулися додому живими, щоб вони вернулися до своїх сімей, Господь. Вони не йдуть туди вбивати, бо хочуть це робити, Боже, бо хочуть захопити щось, чи хочуть, Господь, кровожерливі такі, вони хочуть захистити. Ти, будь ласка, зверни на це увагу і захисти нашу землю. Ми знаємо, що тільки Ти це можеш зробити. Ми на Тебе покладаємось. Амінь.
Амінь.
Наш дорогий люблячий Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за ці чудові хвилини, що ми можемо проводити з Тобою в домі молитви, з нашими братами і сестрами, Господь. Дякуємо Тобі безмежно за ці можливості. Дякуємо Тобі за нашу церкву. Допоможи нам, Господичку, зростати, ставати більшими, ставати кращими, наближатись до Тебе, зміцнюватися. Зміцни наш характер, Господь, і допоможи нам його сформуй таким чином, щоб він був придатний до життя вічного. Дякую Тобі, Господь, за кожне прохання, яке сьогодні прозвучало. Ми всі надії покладаємо наші на Тебе і просимо Тебе, Господь, кожну потребу, кожну хвору людинку, кожного, хто потребує роботи. Ти, Господичку, попіклуйся про кожну людинку свою, про свою дитину і подаруй усі нужди заповни. Прошу Тебе за Наталіно прохання, що вона просила за військового, якого він розуміє, що це є твоя рука в його житті, Господь. Дай йому ще більше своїх благословінь, щоб він ще більше міг це розуміти, відчувати, ділитися з іншими людьми. Прошу тебе також за її доньку Наташу, допоможи, щоб в неї прийшла позитивна, хороша відповідь на роботу, щоб її взяли. Прошу тебе також за наші подорожі, за Марію, за її подорож на Україну, яка буде, Господь, ти благослови її, перебувай з нею, щоб все пройшло благополучно. Також прошу тебе за Ульяну з Васею, за їхню донечку, допоможи, щоб вони могли благополучно повернутися, Господь, перебувай з ними там, і за всіх наших, хто ще зараз є, хто перебуває за кордоном, хто перебуває десь в Україні, хто буде повертатися, Господь, Лариса наша, ми знаємо, що вона в дорозі, ти також її благослови. І всіх, Господь, кого ми, можливо, не назвали, не згадали, Можливо, забули, але Ти, Господь, нікого не забуваєш, і Ти пам'ятаєш, і Ти знаєш про кожну свою дитинку. Прошу Тебе, Господь, прощай нам, можливо, ми згрішили словом, ділом чи навіть думкою. Прости нам і допоможи нам не грішити, допоможи бути вірними Тобі до кінця і завжди перемагати це зло, яке є у цьому світі, Твоїм добром, Господь. Ми віддаємо все в Твої святі руки. Почуйте нашу молитву і доповни її, а за все Ти будь прославлений і звеличений, Отець, Син і Дух Святий по віки віків. Амінь.
Амінь.
Доброго дня, дорогі брати і сестри. Сьогодні я хочу вам запропонувати декілька <clears throat> таких практичних порад. І це буде куркума на сьогодні. Що ми знаємо про куркуму? Ви знаєте, тут вона доступна в свіжому вигляді. Куркума, коріння куркуми – це навіть краще, ніж порошок. Тому і куркуму, корінь куркуми, і корінь імбіря, який можна брати свіжим, це має бути у кожного, у кожного в холодильнику. Тому що це наше здоров'я. Хочу трошки вам розповісти про куркуму. Завдяки своїм протизапальним, знеболюючим та антиоксидантним властивостям куркума ефективно бореться з інфекціями в нашому організмі. Відновлює пошкоджені тканини і сприяє детоксикації. А також знімає запалення, поступово проходить, не так, відновлює пошкоджені тканини та сприяє детоксикації, і запалення поступово проходить, і біль в суглобах затихає після курсу прийому куркуми. Тут сказано тільки про суглоби, а я хочу сказати, що тут не тільки про це йде мова. В самому початку я сказала, що бореться з інфекціями в організмі, а також відновлює пошкоджені тканини в організмі. Це дуже багато значить. І вже говорю про біль в суглобах. У кого болять суглоби, то це обов'язково. Як приймати куркуму?
Можна пити в вигляді напою вранці, після пробудження. Вранці спершу випийте теплу воду, обов'язково, 300-500 мл, а далі зачекайте щонайменше 20 хвилин, а краще 30 хвилин, і випийте воду з куркумою. Як це зробити, якщо у вас немає свіжої куркуми? Як це зробити? На 300 мл гарячої води кидаєте туди пів чайної ложки порошку. Чому я так задержалася? Тому що в день не більше одної чайної ложки в день. Якщо ви будете пити 2 рази, то це краще, якби, але перед їжею, то це краще. Тому не цілу ложку зразу, а по пів ложечки. Що хотілося б ще сказати, що можна, у кого особливо є пошкодження кишковика або виразка, у кого це є, то на ще
Наче серце. Наче серце?
серце не можна, натощак не можна.
Натощак не можна.
У кого це є проблема. У всіх остальних це нормально, а у кого ні, то тоді після їжі, зразу після їжі ви поїли і випийте цей розчин. <clears throat> Далі. Після прийому такого напою розвивається хороший апетит. Чому? Тому що, крім протизапального ефекту, куркума ще має жовчогінну властивість. А це дуже добре. Наприклад, мені це прописано. Сказали, що жовч погано працює, жовчогінну властивість. На день, я вже сказала, не рекомендується більше одної чайної ложки, але дивіться, коли ви будете свіжу їсти, це треба натерти на мілкій терці десь з чайну ложку куркуми і чайну ложку корню імбиря. Змішати і потім трошки додати корицю. Якщо є у вас не перемелена, значить самому перемолоти, а якщо ні, вже готово. Кориці. Дуже-дуже корисна ця суміш. Розвели тепленькою, не гарячою, тепленькою водою, можна трошечки додати соку лимона. Воно п'ється гарно і випили. Це дуже гарний помічник нашому організму.
Вживаючи куркуму щодня, можна не лише уникнути захворювань, але також покращити травлення. У кого погане травлення, це дуже хороша поміч. Стан печінки покращиться, знизити можна рівень поганого холестерину, а ще куркума корисна для серцево-судинної системи та допомагає боротися з депресією. Ви бачите, скільки в ній гарних таких... Да. Не залишиться безслідним вживання куркуми і для імунної системи, а також дуже корисна для схуднення. Це само собою воно прийде. Тому куркуму і імбір треба мати завжди. Можна.
Можна запитати, ви сказали, що протизапальний, а можна дітям?
Дітям, якщо ви це і робите, то робите ще менший процент на воду. Розумієте? Так ми на пів стаканчика води беремо пів чайної ложки, да? А діткам ще менше. <clears throat> Рівно, мабуть, в 2 рази.
0,25.
Ні, ніколи. Ніколи. Знаєте, це для вагітних не можна. Не можна. І для кормлячих, коли хто кормить маленьких діточок, не можна. Ні, ні, ні. Ось. І ще хочу сказати вам про <clears throat> капусту. Сьогодні просто запам'ятайте, куркума дуже цінна, і про капусту. Не просто капусту, капусту ми, мабуть, вживаємо всі, але про сік капусти. Сік капусти є чудовим засобом для очищення організму. Він також допоможе позбутися зайвої ваги. Сік сприяє очищенню слизової оболонки шлунка та кишечника. Ви знаєте, від оцієї слизи дуже важко позбавитися. А ось цей сік дуже гарно з цим справляється. У капустяному соку є досить високий відсоток йоду. Відчуття дискомфорту в кишечнику, який може наступити у когось при вживанні цього соку, спричинено причиною забитості кишковика токсинами. Якщо тільки ви погано себе почуваєте, то це токсини. Що треба робити? Тоді бажано додати щоденне вживання морквяного соку із сумішшю шпинату та до початку вживання соків очистити кишечник.
Зрозуміло, да? Спочатку очистити. Ви попробували один раз, ви погано себе почуваєте при цьому, значить забити. Значить, морквяний сок із сумішю шпинату. Це все сок. Цей рецепт також допомагає при надмірному ожирінні. Суміш соків моркви та капусти – чудове джерело вітаміну С. Така суміш не тільки очистить організм, а й допоможе впоратися із захворюваннями ясен, зокрема пародонтоз. Чули про таке захворювання? Такої потужної дії ферментів та мінералів немає у звареної капусти. Якщо вже їсти капусту, то свіжу. Цей сік дуже ефективний під час лікування пухлин. Ось я чула у когось, у Ігора, по-моєму, да? Він сказав, що у нього знайомий.
У нього лейкоз, Юль сказала, рак крові.
Значить, у кого пухлини? Дивіться, перше, що потрібно, пити багато води – це номер один. Друге, відказатися від вареної їжі зовсім і почати вживати соки. Соки тільки овочеві. Тільки овочеві. Не можна при пухлинах, тому що пухлина дуже любить солоденьке, м'ясне. Що хто каже?
Наталь, я перепрошую просто, я перепрошую, що я трошки вклинюся.
Угу.
Друзі, я хочу сказати, я знаю досвід двох людей, які померли, які пішли радикальним шляхом, відмовившись від традиційної медицини, почали вживати соки і так далі, все, що рекомендували, вони дуже швидко померли і дуже тяжко.
Угу.
Тому для підтримки, я особисто хворіла онкологією, щоб ми були розумні, не фанатичні, друзі, розуміємо це. Я лікувалася від онкології, хіміотерапію. Але декілька разів я вживала соки, не їла, не пила по схемі 2 місяці життя.
Угу.
Після цього чудового зцілення.